Тут, на Чорногорі, українські Карпати найвищі, ліси найдрімучіші, а полонини найсоковитіші. Вівчарі, які сотні років тому і досі женуть численні отари далеко в гори, туди, де саме небо заплутується. У самітніх хатках поміж темного лісу живуть мудреці-мольфари, підкорюючи собі стихію та наводячи лад у людських душах. Пнуться до неба величні смереки, і деякі з них ще ніколи не бачили людини. Поруч звиваються витоптані дикими звірами стежини, що ведуть глибоко у неторкані хащі. І нині одна з мільйонів стежин веде нас на вершину цього фантастичного світу, до перлини Карпат та й всієї України.
Цього разу наша мандрівка є особливою. Беззаперечне диво природи Говерла не тільки найвища і наймогутніша гора країни, вона вже давно стала одним з найцінніших символів держави. Лиш приклавши зусилля, ми сповна збагнемо її цінність. І з кожним кроком до вершини нам відкриватиметься краса і велич усієї України, і любов до неї міцнітиме. Пройдімо цей складний шлях разом.
Напевне, немає в Україні іншого такого мікроетносу, як гуцули, у якому б так вміло і тісно поєднувались зовсім протилежні риси. Здавалось би, що важчі будні у гірського жителя, то яскравіший, барвистіший носить одяг, що більше журби і туги на серці, то гучніше та відчайдушніше він станцює аркана. Лірика та пекуча пристрасть, пронизуючи душі цих суворих смаглявих людей, виливаються у все без виключення, чого торкаються їхні руки. У домашньому реманенті, посуді та кахлях, скринях і свічниках, у кептарях та сардаках, в іконах і хрестах символами вималюваний, витканий та вирізблений цілий окремий світ, що існує лише тут, лише в межах гір, де панують інші закони, де захисту й допомоги просять не тільки у Бога, але й у триюди Арідника, уособленого з різних міфічних істот. Назва Арідник у гуцульських говірках позначає особу найстаршого чорта, якого бояться і поважають. Говерла є справжнім центром Карпат, їх найвищою точкою заввишки дві тисячі шістдесят один метр. Крім неї, на Чорногірському масиві велично здіймаються над землею ще чотири гори висотою понад два кілометри. Чорна гора – дві тисячі двадцять вісім, Петрос – дві тисячі двадцять, Гутин Томнатик – дві тисячі тринадцять і Ребра – дві тисячі два метри. Говерла подібна на конус, укритий справжніми альпійськими луками, чагарниками та кам'яними насипами. Біля її підніжжя бере початок гірська річка Прут. Тут же овіяний легендами Прутський водоспад. Він складається із шести каскадів, з загальною висотою падіння води вісімдесят метрів крізь величезні брили, що підходять упритул до льодовикового кару.
Навколишня екосистема Говерли абсолютно унікальна і, звичайно ж, суворо охороняється.
Вся територія належить Карпатському біосферному заповіднику та Карпатському національному природному парку. Його працівники оберігають гору як можуть. Та, на жаль, зупинити потоки підкорювачів найвищої точки України та й просто любителів природи неможливо.
За останні роки кількість туристів суттєво зросла, тож екологи жаліються, що тут більше сміття, а розкішні живі килими швидко затоптують. Але хіба ж заборониш людям бачити таку красу?
Перший туристичний маршрут на Говерлу був відкритий ще тисяча вісімсот вісімдесятого. Говерла хоч і не є технічно складною, але її підкорення під силу далеко не кожному. Існує декілька маршрутів підйому на вершину із Закарпаття та з Івано-Франківщини. Основні через так звану Говерляну, зі сторони урочища Козмещик, а також гребнем Чорногірського хребта або зі сторони гори Петрос чи гори Пожижевська. На шляху до Говерли стоять густі соснові праліси. Зустрічаються мальовничі місця з гірськими потоками, містками та водоспадами. А з полонин, укритих квітами, доноситься передзвін отар. Хвойний ліс змінюють зарості ялівцю, а далі луки. Що крутіший підйом, то більше завмирає серце від фантастичних краєвидів. На північних схилах і в ущелинах ще може лежати сніг, а під сонцем красуються квіти рідкісної краси – карпатський шафран, проліски. А на початку літа схили Говерли вкриваються рожевим килимом знаменитої червоної рути, що належить до роду рослин рододендронів.
До речі, назва у Говерли угорська, у перекладі «Снігова гора». Так, ще одна легенда оповідає про барона Нодя, який вирішив першим підкорити цю вершину, але згубив свиту і сам там загинув. Погода тут швидка на витівки. Біля підніжжя мандрівника зустрічає теплим сонячним промінням, навіть спекою. Та варто пройти хоча б кілометр угору, як раптом із неба починає сипати град. Шквальний вітер норовить розірвати на шматки, довкола сипле снігом. Останні метри даються дедалі складніше, а дрібна стежина, витоптана ногами туристів, час до часу губиться у сизому молоці туману. Та незалежно від погодних примх, українці неупинно піднімаються до вершини. Одна зі щорічних традицій – сходження на Говерлу у день прийняття Декларації про державний суверенітет України шістнадцятого липня. Від часу незалежності України тут щодня майорить жовто-блакитний прапор.
Тут, на вершині Говерли, ми символічно завершуємо нашу мандрівку Україною. Ми відкрили для вас лише невелику частинку наших унікальних природних скарбів. Тож мандруйте Україною, любіть Україну!